Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо, йдемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині. Янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Стежину дітей за ранок. Від кулі янгол захистить крилом, небо за вікном, за столом родина.
Смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут, в скорботі, низько схилити голови перед героями України, випускниками нашої школи, які у боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче – життя.
Його несли, а він, а він лежав, він не хотів собі тієї слави. Же дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали.
Кричала мати: "Синочку, вставай!" Казали сусіди, голосили і знайомі, казали побратими: "Прощавай, ми помстимося за холодні скроні".
А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій, він їде до домівки, щоб спочити.
Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають.
Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала сина України. Плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось у родини.
Сьогодні в Україні всюди плач, на цвинтарях щодня ростуть могили. Солдатські сльози і слова «Пробач, ми помстимося тим, що тебе вбили».
Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг у нього тепер крила.
Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
Єфімчук Андрій Анатолійович. Кандалюк Віктор Вікторович. Костенко Артем Володимирович. Кравченко Віктор Сергійович. Небрицький Віктор Андрійович. Померанцев Артур Геннадійович. Путишанський Артем Миколайович. Прокопчук наш Олександр Станіславович.
Чепура Артур Олександрович. Духновський Сергій Олександрович.
У молитві згадаймо героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі. Тиша, цілковита тиша навкруги, навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання.
Від імені всіх наших батьків, загиблих випускників, героїв наших, я запрошую пані Катерину Костенко, мамочку нашого Марадончика, Марадона. Він всім нам залишився у пам'яті саме так. Прошу.
Добрий день, діти, члени родини загиблих наших хлопців, вчителі, які добре знаєте наших хлопців, які загинули, захищаючи нашу Україну, нашу батьківщину від такої навали, яка прийшла ще до нас в дві тисячі чотирнадцятому році. Всі ми знаємо один одного дуже добре. Ми знаємо всіх наших хлопців. Тепер ми більше їх знаємо. І ми повинні не забувати про них ні хвилини, ні.
Не забувати про їхній подвиг, який вони зробили заради майбутнього нашої держави, нашої країни. Майбутнє нашої держави – це ви, діти. Я бажаю вам, щоб ви жили в Україні чи в нашій Україні, в нашій ненькій Україні, з високо піднятою головою, що ви українець чи українка. Щоб ви пам'ятали наших хлопців, які вчилися і випустилися з нашої другої школи. Мій син дуже часто виступав на цій сцені. Я сиділа, дуже часто приходила на концерти. Вони дурачилися, вони виступали так само, як і ви. З вірою в майбутнє, те, що буде світле майбутнє, як і всіх наших хлопців, які загинули захисниць, був на четвертому курсі. І в перші дні пам'ятайте всіх, усіх діти, ви майбутнє і майбутнє у ваших руках. Пам'ятайте не тільки наших хлопців, пам'ятайте всіх захисників і захисниць, які і тепер, і сьогодні віддають найцінніше життя. Слава Україні!
Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять, це розуміння того, що жертва не була марною. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру в Україні.
Ми знаємо і пам'ятаємо кожного загиблого нашого хлопчика, і не тільки нашого. Але я хочу зараз діток познайомити наших учнів і познайомити вас з нашими учнями, для того, щоб ви кожної хвилини могли звернутися по допомогу. Ми будемо вас запрошувати на свята, які будемо проводити. Я хочу зараз познайомити вас з кожною родиною. Це наш е, учень Померанцев Ілля, і це е, дружина нашого загиблого, загиблого е, Померанцева Артура. Завжди з усмішкою, завжди привітний, добрий. Ніколи навіть, ну, мені здається, нікого, ніколи не було навіть зла у думці. Дякуємо вам, шануємо пам'ять про вашу дитину. Дякуємо.
Батьки нашого Артурчика Чепури. Поверніться до діточок, будь ласка. Це, дивіться, діти, це той Ара, наш футболіст, відомий, славетний наш футболіст. Це Чепура Артур. Батьки, батько і мама. Вітаємо вас, дякуємо, дуже вам дякуємо. Це родина нашого Мальченка Олексія. Родина нашого Мальченка Олексія. Е, привітайте, будь ласка, прийшли. Це донечка. Так? Вона теж навчається у нашій школі. Дружина нашого е, Олексія, і це е, батьки дружини. Завжди ми раді вас бачити, завжди звертайтеся, якщо щось потрібно. Це наша Діана Неприцька, теж наша випускниця. Ця родина захищає нашу Україну. І батьки військові, діти. Це побратими нашого Олексія Мальченка. Сьогодні ми відкриватимемо пам'ятну дошку в нашому музеї саме для Олексія Мальченка. Хлопці-побратими її зробили. А це наш Артемчик, батьки, батько нашого батько і хрещений батько нашого Артемчика Потушанського. Отой, дітки, якого ви бачили, худесенький, він завжди ходив у білій сорочці, і настільки дитина добра, настільки його всі любили. І він, знаєте, завжди так ніяковів, коли його викликали. Ну, дякуємо вам, дякуємо. І батько зараз продовжує воювати, так? А, і батько хрещений, і батько Артемчика захищають нашу Україну, дітки. Дякуємо вам. Це мама нашого, пам'ятаєте, поховання було останній наш хлопчик, дай Боже, щоб це вже точно був останній, це Духновський Сергій, мамочка його. Щиро дякуємо, пам'ятаємо, звертайтеся, якщо треба, завжди допоможемо. А це наш мама нашого Кравченка Віктора, дитина, яка ніколи не була без посмішки. Він завжди, у нього така посмішка, от ви навіть якщо йдете до повз еспланаду, так, то ця посмішка, вона як магніт аж притягує погляд. Оце мамочка нашого Кравченка Віті. Він вчився у нас, тільки останній рік він перейшов до третьої школи, до коледжу, але він наш, він назавжди наш. Пам'ятаємо завжди. Дякуємо вам.
Це мама Єфімчука Андрія, ще раз повторюся. Васала його всі називали, він вчився не в моєму класі, а в паралельному, діти, в паралельному. І дитина, яка скрізь, завжди скрізь. Я навіть знайшла світлину, де вони до мене приходили, і там всі разом вони сфотографовані. Я ще хотіла вам подарувати. І зараз, дивіться, дітки, я запрошую всіх. Спочатку е, спускаються батьки. Ми відкриємо нашу меморіальну стіну пам'яті нашим загиблим хлопчикам, ту, яку ми приготували. Потім ми піднімемося до музею і там відкриємо пам'ятну дошку, нашому, яку зробили нашому Олексію Мальченку його побратими. Я вас зараз дуже прошу, тихенько спускаються батьки, діти, ви допомагаєте, потім спускаються дітки.
Прийми, Господь, своїх синів, за Україну волю їх вбили, в шалений жар тривожних днів.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Наші хлопці з меморіальної дошки щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом нас, учнів, нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Історія нікого не забуде. В історії для всіх є сторінки. Про тих, хто мужність мав служити людям, ми пам'ять закарбуємо в віки.
Слово надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Малюк Тетяні Павлівні.
Сумно і нестерпно боляче усвідомлювати, що гинуть найкращі сини українського народу. Дуже велику ціну платить Україна за нашу цілісність та незалежність. Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити меморіальну стіну пам'яті, шани та великої вдячності героям України, випускникам нашої школи, які в боротьбі за волю та кращу долю для нашої країни віддали найдорожче – своє життя.
Кожен з них назавжди залишиться в нашій пам'яті. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати кожного з них. Для майбутніх поколінь вони залишаться прикладом мужності, нескореності та патріотизму. Вони – це приклад для всіх наступних поколінь. Слава Україні! Право відкрити меморіальну стіну пам'яті надається батькові загиблого нашого випускника Потушанського Артему та побратиму загиблого нашого випускника Мальченко Олексію. Будь ласка, прошу вас до дошки.
Батько Артем. Можете покласти квіти, можете покласти квіти своїм дітям і піднімаємось самі. Чекаєте всіх батьків. Висловили таке своє побажання, щоб наша школа мала дошку пам'яті загиблого Олексія Мальченка. І тому внизу ми відкрили таку меморіальну стіну пам'яті всіх наших героїв, як сказали дітки, щоб їхні очі зустрічали і проводжали, і не давали нам схибити і нашим учням в житті. А тут ми зараз відкриваємо е- дошку пам'яті саме Олексію Мальченку. І тому я запрошую побратимів прапор, і ми тому взяли його як символічне прикриття. Я запрошую зараз Олександра і Євгена відкрити пам'ятну дошку. Прошу вас. Музей.
Музей ми приготували, ви бачите, стенди для експозицій вже війни нашого часу. Зробимо експозицію нашого музею, присвячену війні з рашистськими загарбниками. Зараз, на превеликий жаль, оця стіна буде присвячена пам'яті загиблих наших хлопчиків. Дітки їх всі знають. Ми коли йдемо кудись, ми завжди заходимо до еспланади. Кожного разу вони вже самі знають, де хто. Де у нас Кандалюк, де у нас Костенко, де у нас Кравченко Вітя, Єфімчук, Духновський Сережа. Пройдемося, знаєте, як хвилиною мовчання вшановуємо будь-якого разу, коли йдемо до штабу, там штаб незламні, ми носимо з дітками туди речі, збираємо для військових. Коли почали гинути наші перші хлопчики, відтоді у нас зародилася думка про те, що ми обов'язково повинні знати, пам'ятати і вшанувати пам'ять кожного з них. І тому ми поступово, на превеликий жаль, накопичувалися, накопичувалися світлини. Ми це все готували і вирішили до роковин, до цієї страшної дати початку війни з російськими загарбниками, вирішили відкрити цю меморіальну стіну пам'яті. В актовій залі відзначили пам'ять усіх загиблих героїв, поіменно пригадали, познайомили дітей із родинами загиблих, щоб дітки знали, тому що діти знають і вшановують пам'ять загиблих героїв. Вони постійно, ми підходимо і на еспланаду, вони вже чітко знають їх в обличчя. А я ще хотіла познайомити їх з родинами загиблих. І ми вирішили це зробити саме на цьому заході. Побратими Олексія Мальченка, загиблого, вони теж виявили таке бажання встановити меморіальну дошку на шкільну стіну. Але ви бачите, у нас загиблих на цей час одинадцять хлопчиків, то ми не можемо кожному вивішувати меморіальну дошку. Тому вирішили це зробити у нашому музеї. Наш музей діючий, діти постійно приходять туди на екскурсії, і тим більше ми зараз готуємо експозицію, показати хочемо дітям експозицію з речей сьогочасної війни.
Ініціатива бригади – це встановлювати меморіальні дошки та пам'ятні знаки на честь загиблих бійців. Це загалом робиться у школах, в яких вони навчалися, щоб увіковічнити пам'ять про загиблих побратимів та щоб майбутньому поколінню було взірцем кожному Загиблий бієць, який віддав своє життя за Україну, щоб був прикладом, взірцем та зустрічав і проводжав дітей, які йдуть до школи чи повертаються з неї. На мою думку, це вкрай важливо. Це вкрай важливо не тільки для сімей, які втратили там або чоловіка, або сина, або батька. Це вкрай важливо, в принципі, для існування нації. Це пам'ять, це історія, яку не треба забувати.
Мій чоловік був самий найкращий і самий дорогий, тому що він пройшов усе. І на нулі був, і віз- повсюду був. Ну, він був самим найкращим, ну і всі вони найкращі, тому що він ніколи не здавався, він завжди, завжди був позитивним, він був не був ніколи в відчаї, він завжди був позитивним.